І триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Бачимо, у нас є вже наша наступна гостя. Це письменниця, педагог, громадська діячка Лариса Ніцой вийшла з нами на зв'язок. Добрий вечір, пані Лариса. Слава Україні!
Добре.
Добрий вечір. Героям слава.
Пані Лариса, з вами хочемо обговорити петицію, яка от буквально за декілька хвилин до нашого ефіру набрала необхідну кількість голосів, двадцять п'ять тисяч на сайті президента. І ця петиція пропонує офіційно перейменувати назву Росія на Московія, а також замінити терміни російські на московські, Російська Федерація на Московська Федерація. Знаємо, що ви теж агітували усіх бажаючих підписати цю петицію. Чому ви вважаєте, що це варто було зробити? Я гадаю, що ще досі можна це зробити, хоч вона вже і досягла двадцяти п'яти тисяч. І наскільки це на часі, на вашу думку?
Так, справді ще можна вскочити у цей потяг <laughs> і зробити, внести, чи зробити таку свою лепту в цю важливу історичну справу, бо ще дев'ять днів буде голосування. Тобто петиція, так скажемо, передчасно, ще до завершення не, не дійшло голосування, а вже набрала двадцять п'ять тисяч голосів.
Угу.
І я цьому дуже рада. Я не знаю автора петиції, але петиція давно назріла, вона на часі, вона дуже актуальна. І, повторююся, це історичний буде момент, коли ми перезвемо, відберемо в Московії нашу назву. Це дуже важливо, це дуже важливий такий прецедент і посил усьому світові. А що ж таке там з тією Московією? А чому це вони не Росія? Тому що і досі у світі хибна думка така панує. Вона е, сформована і під впливом нашого мовчання багаторічного, і під впливом маніпуляцій московських. Е, думка панує про нас така, що це ми, частинка Росії, відкололася тридцять років тому, захотілося нам незалежності, і от ми й досі там, чи не досі, а добуваємо цю собі, здобуваємо незалежність, а ми от, власне, й досі ця частина цієї Раші. Ми ніколи не були частиною Раші, ми е, історично зовсім інший народ, інша зовсім земля, поневолена, колонізована, і, власне, ми є тією Росією, е, яку вони в нас украли. І треба світові це донести. А як донести? От через отакий інформаційний привід.
Ну, пані Ларисо, в принципі, ми ж маємо право, якщо ми там умовно італійські там Рому і Наполі називаємо в своїх атласах Неаполем і Римом, то ми можемо і Росію називати Московією, чи взагалі там якимось, як Римська імперія колись називала всіх, хто там навколо неї варварами, так ми ж так само. Чи, чи, чи взагалі Росія, чи Московія заслуговує на такий комплімент? Чи ми їх маємо на якимось, можливо, дном називати, чи, чи чим, можливо, можливо, у вас краще вийде.
Оркостаном та
І я вважаю, що їм треба повернути нашу, ну, принаймні для нас. Ми повинні повернути, розставити всі крапки над і, ми повинні роз'єднати оцю полову і зерна на дві окремі е, купи і на, ну, розділити це нарешті, бо вони ж змішали е, все разом, і відібрати у них нашу назву. Оце головне. Ну, а вони Московія. Нащо нам щось вигадувати, якщо вони Московія? Вони Московія, Московське царство. Відповідно, звідси ж і Московська імперія, Московська Федерація, а народ, який там живе, московити, московці. Шевченко називав ті краї Московщина, і багато і довгий час в Україні то була саме Московщина. І мова московська, московицька, тому нам треба повернути, ну, москвинська, так.
москальськ.
Москвинська, до речі, я колись думала, що це, знаєте, такий, ну, стьоп <laughs> від слова свинська, москвинська. Ні, справді це так були, вони були москвини, і мова москвинів москвинська. Це так їх називали. Ми справді маємо, ви абсолютно правильно говорите, ми ж називаємо інші країни. От Японія ж себе не Японія, вона ж не так на себе каже. Чи, наприклад, Грузія, вони ж не кажуть на себе Грузія, вони кажуть на себе Сакартвело.
Картвелом.
Чи та ж сама Німеччина, вони не кажуть на себе Німеччина, так? Вони інакше себе називають. І ми маємо право і повне, навіть з огляду на от, от таку тенденцію, називати їх так, як ми хочемо. А ми хочемо їх називати історично. Ми е, не повинні їх називати нашим іменем.
Тобто, на вашу думку, головне нам дати, можливо, навіть і поштовх для всього світу е, називати, тож, щоб не тільки ми так називали, а щоб весь світ називав їх так, як їх називали декілька століть тому.
Ну так, я би була рада, якби світ відгукнувся і теж стали їх називати Московія. До речі, якщо ви візьмете французькі ЗМІ, там і досі Московія. Ви будете дуже здивовані. Московія, московці, московська мова, чомусь так, у них там дуже багато і досі в їхніх газетах друкується це слово. Я навіть десь робила допис, мені присилали з Франції Ну, сучасні, сучасні ЗМІ, наші от українці, які там проживають, вони теж, коли переїхали туди, бо хто давно живе, то в того так око замилилося, і вони цього не помічали, а наші, які туди переїхали, ось, власне, і не, не так давно в зв'язку з цими е, трагічними воєнними подіями, то звернули одразу ж увагу на те, як у Франції це е, пишеться. Тому нам треба звернути і увагу світу, ну і, власне, ми це для того робимо. Ми робимо це з подвійною метою, от українці. І автор, я так розумію, така подвійна мета. Перше, це ми психологічно для себе визначаємо свій шлях, свою ідентичність. І, як я вже казала, повторюся, ми розділяємо полову і зерна, те, що вони колись московити змішали в кучу, а ми тепер це розділяємо. Московія – це окремо, вони окремо, ці всі Московія, орки, вороги, андрофаги, то окремо.
Орда.
А Росія – це окремо, бо це колись були ми. От нам це треба, а, розділити. По-перше, це і в нашій свідомості нам головне це розділити. А по-друге, це такий психологічний наш сильний, я вважаю, крок. Ми одужуємо, ми піднімаємо голос, ми розправляємо крила, ми встаємо з колін. І так ми би закликали і світ нас підтримати. Навіть якщо світ і не підтримує, нічого страшного. Нам головне це для нас, для, ну і для розуміння е, оцього історичного різ, різних шляхів, який був у нас і який був у е, московитів. Зараз ми на них рашка кажемо.
Пані Ларисо.
Але рашка, до речі, це теж походження від Росії. Ну, рашка – це вже таке зневажливе слово до Росії, тому що рашка – це ж англійський варіант Росії.
Угу.
Тому вони москові, московити, московці, мос- москвини.
Угу. Так.
Ну, Рашка навіть трошки більше нравиться, бо там можна такий префікс доставити, який взагалі для них образливий буде.
Так, пара, парашка.
І, ну, просто, ну, просто особисто для мене Московія для них звучить як комплімент. Е, ну, але це чисто, можливо,
Ну, але це історична правда, та
Для вас, а ви спитайте в них, а ви спитайте в них.
якісь свої емоції.
Просто, якщо ми їх просто перейменуємо, ну, знову ж таки, в Рашу, Оркостан, ну, такого справді немає.
Півні... Є, є, є ще варіант Північна Монголія.
А. <laughs>
монголів не треба ображати зараз вже.
Але чи захоче Монголія?
Чого не ображати? Ми додаємо їм території.
Але Монголія може, тут можуть так бути ще такі з боку Монголії протести.
Дипломатичний скандал може виникнути. Так.
А, а тут ні, ні, ні з чийого боку не буде протестів, тому що, ну, знову ж таки, навіть якщо і е, Московія почне обурюватися і на весь світ е, там ноти свої протесту якісь висловлювати, а що такого? У них це в історичних даних є, це є у всіх довідниках, це є, підніміть будь-які архіви і будь-які дипломатичні справи інших країн. Тобто ми якраз тут нічого не порушуємо там такого. Ми дуже легко відбриємо їх з приводу якихось звинувачень там в В чому там? В невихованості, нечемності, в приниженні. Чому, яке приниження? Це ваша історична назва.
Пані Ларисо, от знаємо, що ще в грудні двадцять першого року Рівненська обласна рада, рада теж зверталася до наших державних діячів щодо перейменування Російської Федерації на Московію, але, на жаль, десь, можливо, через війну, чи, я не знаю, перед війною це було не так актуально, чи не було політичної волі розпочати цей процес. На вашу думку, зараз, після того, як ось ця петиція набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів, піде цей процес, дійсно ми зможемо повернути Росії справжню її, її назву Московія, якою її називали протягом багатьох, багатьох століть.
Я дуже хочу на це сподіватися. На превеликий жаль, це не гарантія того, що е, влада на цей крок відважиться і таке політичне рішення, і, і сила волі у них, і політична воля у них буде. На превеликий жаль, немає такої гарантії. Ми вже маємо, ну, такі приклади подібних петицій, які були подані і необхідну кількість голосів набрали, але влада їх з сайту прибрала і все, і на тому все закінчилося. Ну, як приклад, я можу навести навіть таку петицію, здається, після дві тисячі чотирнадцятого року ще одразу. Це був такий перший прецедент гучний, коли петиція миттєво, причому дуже швидко набрала, це коли була пропозиція переглянути законодавство про носіння зброї, коли в нас почалася війна, особливо актуально, бо у нас же ж і досі в законодавстві, ну там таке, не, не, ти не можеш з метою захисту захищатися своєю зброєю, бо ти будеш на своїй території своєю зброєю захищатися, наприклад, від нападників чи від е, грабіжників, які до тебе вдерлися в твій будинок, в твою квартиру. Ти будеш винуватий, якщо ти його пораниш чи там і, і прикончиш. <laughs> Ну от, власне, ця петиція набрала одразу, там, не знаю, ну, дуже в короткий термін набрала необхідну кількість голосів, але, на жаль, не була тоді розглянута, так вона тихенько зникла. І є ще там приклади, вже не пам'ятаю, коли петиція набирала необхідну кількість голосів, але рішення так і прийнято не було. Дуже хочеться сподіватися, що на цей раз влада все-таки дослухається і відважиться, і питання не покладуть знову в скриню.
Пані Ларисо, то після того, якщо дійсно наважиться влада зробити цей потужний крок, і ми повернемо собі назву Русь, то чи підтримуєте ви перейменування України на Русь? До речі, пан Арестович свого часу це теж пропонував.
Ну, угу. Ні, я насправді не підтримую. По ідеї, ми, ну, неофіційно, ми завжди казали Україна, Русь. Е, наприклад, у нас є е, патріарх Філарет, який завжди підтримувався, підписувався патріарх України Руси.
І, ну, для нас це звична назва, але офіційно я би лишила все-таки е, Україну. Е, ну, не знаю, можливо, я ще не готова, можливо, ну, у багатьох просто людей психологічно відраза іде, вони не хочуть називатися росіянами, вони не хочуть називатися, бо Русь одразу почнеться Русь, чи Росія, чи як там. Я би поки що це питання е, лишила в спокої і Україну не чіпала. Нам головне Московію перейменувати і відібрати свою історичну давню назву, а Україну лишити Україною, а вони Московії.
Пані Ларисо, ну і про відразу хочемо поговорити. Бачимо, з'явилися, зокрема, і соціологічні опитування у Польщі, де у поляків відразу викликає російська мова, якою спілкуються українські біженці, які виїхали до Польщі. Навіть через цю відразу хочуть перейменувати, наприклад, традиційну польську страву піроги русські. Я так розумію, що це все-таки українські вареники, але вже навіть не хочуть називати їх русскими, називають українськими.
Угу.
І, на вашу думку, ось ця ситуація, яка склалася, до речі, після вас з нами вийде на зв'язок пан Пшемислав Ліс-Маркевич, з ним ми теж поговоримо про його ставлення до, так би мовити, москворотих на Польщі.
Супер.
А як ви розцінюєте ось цю ситуацію, що до біженців з України ставили, ставитись поляки набагато гірше? Саме через російську мову, яка є вор...
Це, це правдива.
мовою ворога.
Це правдива інформація, бо таке прокотилося Україною, коли з'явилася ця публікація, що, мовляв, цю публікацію неправильно переклали, і в Польщі немає такої тенденції. На превеликий жаль, це ж самі українці спростовують, самі ж україномовні українці, які живуть в Україні, прочитавши це, починають один на одного накидатися і пожирати. Проблема у нас є в тому, що нас вже всередині країни жируть не зросійщені українці, а україномовні українці пожирають україномовних українців. Не знаю, що це за вавка така в голові. Але е, тенденція насправді в Польщі є. Я спілкуюся з багатьма поляками, в тому числі з Лісом Маркевичем, він молодчинка, він стоїть на таких українських позиціях. Він насправді поляк, патріот Польщі. Не треба плутати, що він одразу полюбить там е, Бандеру, наш визвольний рух і так далі. Він завжди наголошував, що він патріот Польщі, але він бачить в Польщі цю саму загрозу. І багато інших поляків, з якими я спілкуюся, вони бачать в Польщі загрозу від російської мови, їх це бентежить, їх це злить, вони роблять зауваження українським біженцям. І така тенденція насправді є. Може, там статтю хтось щось і не так переклав, але тенденція в Польщі це справді існує. Російська мова поляків, таких свідомих і патріотів Польщі, сердить. Я хотіла би сказати, що у нас є іще одна проблема. Ой, насправді вона не одна там з мовою пов'язана в Польщі, але я для себе відкрила ще таке, ну так, відкрила, зробила справді відкриття про те, що я думала, що коли наші українці поїдуть в Польщу і там стикнуться і зросійщені українці, і україномовні українці, то зрозуміло, що зросійщені, що україномовні українці, і в Польщі наших там найбільше дітей. Мене в першу чергу діти цікавлять, наших дітей там найбільше, і по інших країнах, куди вони роз'їхалися, то, звісно, вони будуть асимілюватися, вони будуть підлаштовуватися і інтегруватися в той народ, де вони зараз живуть, отримують освіту, спілкування. І я так сподівалася, що у, у, україномовні українці десь в душі все ж таки залишатимуться оту частинку українськості своєї лишатимуть. Але, на превеликий жаль, україномовні українці продовжують зросійщуватися і в тій же самій Польщі. Буквально сьогодні я мала розмову з польською вчителькою, яка сказала, що в їхній школі навчаються біженці е, українські, тільки двоє діток з них українською мовою спілкуються, всі інші російською мовою спілкуються. І оці україномовні діти продовжують в Польщі вже, живучи в Польщі, вивчаючи польську мову, навчаючись в польському середовищі і в школі, продовжують зросійщуватися через оцих зросійщених українських дітей. Коли вони на початку ще навчального року питали, там, чи навесні, чи влітку питали, там табори вони організовували для цих діток, що таке кузнечик, наші діти питали, що таке кузнечик, чуючи це слово від зросійщених українських дітей, то на сьогодні ці україномовні дітки вільно вже в свою мову включають слова е, російські, уже вони їх навіть не чують, ці слова російські, вільно ними, ну, апелюють, переходять на суржик, і вчителі розгублені. Ну, це прямо якась пошесть, якась зараза. А зросійщені діти в той час залишилися зросійщеними, вони не перейняли українських слів. І оця проблема з мовною стійкістю, я е, продовжую, ну, про неї волати, кричати. У нас величезна в країні й досі продовжується проблема з мовною стійкістю. І на завершення скажу так, ну, вже такий науковий підхід, що наукова стійкість, я особисто виділяю три рівні, вичленила три рівні мовної стійкості. Перший рівень, найнижчий рівень мовної стійкості, це коли україномовний співрозмовник переходить з зросійщеним співрозмовником на його мову. Другий рівень – це середній рівень, це коли україномовний співрозмовник залишається на своїх позиціях україномовних, а зросійщений залишається на своїх позиціях зросійщених. І ми зараз в Україні бачимо цей перший рівень, І другий рівень, коли або переходять на російську мову, або залишаються на своїх позиціях. Але є ще й третій рівень, найвищий рівень мовної стійкості – це коли зросійщений співрозмовник з нами переходить на нашу мову, на українську. Тобто ми настільки вже сильні, ми настільки як батарейка, як ліхтарик випромінюємо навколо себе оце українське світло, що, потрапляючи в його поле, зросійщений переходить з нами на нашу мову. Ми всі повинні стати оцього високого рівня мовної стійкості. Ми повинні навколо себе випромінювати український світ, українське, українську мову. Вона повинна так впевнено звучати з наших вуст, що зросійщені е, українці повинні це відчувати і переходити на українську мову. Як україномовні можуть за кордоном залишитися україномовними і не зросійщуватися, я вже мовчу про асиміляцію чи інтеграцію в ті суспільства, так, іноземними мовами, як вони можуть залишатися україномовними, якщо ми як батарейка, Україна як батарейка слабенька, ми їх не підживлюємо. Це передається на якомусь, ну, ментальному рівні. Це взагалі дуже цікава тема для дослідження науковців, і я закликаю всіх науковців звернути на це увагу, але отака проблема. І відкриття моє.
Пані Ларисо, ну і ще наостанок хотілося б...
Українці, так, українці в Польщі продовжують зросійщуватися.
Так, от для цього третього рівня...
Так.
Так, третього рівня стійкості. Наскільки важливо для українців, ну от якщо людина, яка спілкувалася там, можна сказати, там все життя російською, е, і переходить на українську, нехай навіть трошки по-азіровськи, там, е, щоб не було, наскільки важливо, щоб одразу там не сміялися там з цієї людини, не, не було якогось такого булінгу, е, що, що от в неї спочатку не виходить.
Не було кпинів всяких, так?
А немає насправді такого. Це вигадки зросійщених українців, які бояться, або не хочуть, або лінуються. Це, це такі вигадки, що їм влаштовують цькування. Насправді українці україномовні дуже доброзичливі. Ніколи ми не ліземо робити їм зауваження. Це, до речі, москвинська традиція завжди всунути свого носа і щось там комусь вичитувати, і щось казати. Ми завжди хіба що, якщо і є отакі якісь суперечки у нас, то тільки вже на хамство москвинів або зросійщених, змосковщених українців. Самі українці ніколи перші не, не лізуть, якщо ми їх і досі не українізували. Якщо у нас уже рік іде війна, а ми і досі не, україну, не українізували добрячу частину е, українців зросійщених. Ну, про яке насміхання може йти мова, коли вони там щось не так скажуть українською мовою? Це не, це не до нас, це те, що кажуть і, і ПСО.
От, ми абсолютно доброзичливі, тому закликаю переходити з російщиних на українську мову, не боятися цього. А якщо вас хтось отож пеняє і висміює, то зразу спитайте в них, а коли він сам перейшов на українську мову? Скоріш за все, що сам недавно, а тепер ото випендрюється.
Дякуємо, пані Ларисо. Тож Лариса Ніцой, письменниця, педагог, громадська діячка, член Національної спілки письменників України, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного радіо один. На все добре, тримаємося.
Щасливо.